Підготуватися, підготуватися до обрахунку голосів народних депутатів при голосуванні за допомогою підняття рук. Включіть, будь ласка, мікрофон народного депутата Олійника, голови лічильної комісії.
Лічильна комісія готова до роботи. Будь ласка. Лічильна комісія готова до роботи. Будь ласка, приступайте до голосування. Всі рішення будуть оформлені протоколами і підписами депутатів.
Мікрофон. Шановні народні депутати, ставлю на голосування пропозицію щодо включення до порядку денного проекту закону реєстраційний номер тридцять вісім сімдесят дев'ять про внесення змін до Закону України "Про судоустрій і статус суддів" та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян. Для включення в порядок денний прошу народних депутатів, які за, підняти руки. Прошу керівників фракцій разом з лічильною комісією визначити результати голосування і повідомити головуючому. Фракція, фракція Партії регіонів. Включіть мікрофон голови фракції Єфремова для озвучення кількості.
В зале присутствует двести три депутата от фракции Партии регионов, двести три проголосовали «за».
Прошу включити мікрофон голови фракції Компартії України Симоненка Петра Миколайовича.
Симоненко, фракція Компартії. тридцять два народні депутати, члени нашої фракції, всі присутні у залі і всі голосують одностайно, підтримуючи пропозиції, піднімаючи руки.
Від позафракційних прошу включити мікрофон народного депутата Єремеєва.
Всіх позафракційних я що маю сказати? Що всі позафракційні голосували, я ж не бачу їх. Як я це можу сказати? Я, я ж кажу, я не можу, як? Я не можу, мені не давали, як я скажу за всіх позафракційних?
Дякую. Дякую. Від фракції "УДАР" мають бажання? Керівник фракції, як проголосувала ваша фракція? Включіть.
Не мають бажання. Від фракції "Батьківщина" голова фракції Арсеній Петрович Яценюк. Включіть мікрофон. Немає. Від фракції "Свобода"? Немає бажаючих. Включіть мікрофон голові лічильної комісії для оголошення результатів голосування.
двісті тридцять п'ять – за.
Щас. Зараз я закончу і переговорю. Ставлю на голосування, ми включили до порядку денного, ставлю на голосування проект закону реєстраційний номер тридцять вісім сімдесят дев'ять про внесення змін до Закону України "Про судоустрій і статус суддів" та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян для прийняття за основу і в цілому. Хто за, прошу підняти руки. Дякую. Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування.
двісті тридцять п'ять.
Закон тридцять вісім сімдесят дев'ять прийнято. Рішення прийнято.